Зараз медіанна зарплата загалом в IT-галузі, і технічних, і нетехнічних, якщо ми беремо, це 3 тисячі доларів. 9% IT-фахівців в Україні отримують 6 тисяч доларів або більше. Оце така висока зарплата, яку отримує досить така помітна кількість людей, бо хтось, зрозуміло, отримує і 10, та, але це там цих людей не дуже багато. Якщо український фахівець виїжджає в, ну давайте не Штати, бо там взагалі ж зовсім інше життя, давайте там Європу, в Німеччині ми питали, то відсоток людей, які отримують 6 тисяч доларів, ну він плюс-мінус такий самий. Ну тобто там 9, 10, 11%. В Румунії те саме, в Чехії те саме. Ну, ціни, знову ж, відрізняються. В Берліні будуть одні, в маленькому там селі в Баварії буде щось, напевно, інше. А що ви хочете? <laughs> Та, ви хочете багато собі чого дозволити, чи ви хочете жити в Берліні, чи в Празі, чи в Штатах, чи, ну, там дуже багато нюансів. Це ж не лише про гроші.